Селище Гришине на півдні-сході межує із Покровськом, який майже в дев'яти кілометрах. За словами місцевих, до повномасштабної війни тут проживали більше трьох тисяч людей. Зараз набагато менше, але точну кількість не можна підрахувати навіть у день видачі гуманітарної допомоги. Тут велелюдно, людям роздають гуманітарну допомогу. Отримують найнеобхідніше – це не продуктові набори, а побутові товари. Продукти видають щомісяця, а гігієнічні і побутові набори – раз на два місяці. Звістка про це розлітається миттєво.
Ось такі полотенечка. Ось їх чотири, по-моєму, чи більше. Два, три, чотири. Мило, зубна паста, щоточки, розчоски. Е, ну, це, що для жінок дуже потрібно. Шампунь ось бачу. Все те, що дуже потрібно. Велике дякуємо, що вони за нас безпокоюються так.
Черга жива, але за попереднім записом. Потрібен лише документ і особистий підпис.
Я син і дочка. Четверо.
Якщо економно, то вистачить на кілька місяців, пояснюють селяни.
Ну а як, е, у магазинах почти нема такого нічого, що дають. От, і, это, і автобус не ходить в город, а де купити ще? Ми ж в селі живемо, от і заготовочка, трошки щось на городі вродило, якісь запаси пооставались прошлогодні, ну так і виживаємо.
Скільки кілометрів до окупантів, ніхто тут достеменно не знає. А про евакуацію літні люди і слухати нічого не хочуть.
Ні, ні. Ми тут родились, тут живемо, тут і будемо жити, і нікуди ми не уїдемо. Все. Наша тут земля, ні, ні. Тут родители, пожалуйста, тут родители похоронені. Ні, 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 не надо. Ні за що їхати, ні за дуже маленькі в нас пенсії.
Люди звикають до всього, пояснює пан Олександр. Не на камеру чоловік розповів, що свій набір відправляє рідні, яка виїхала. На гостинець додає шмат сала, а сам, каже, змирився із долею.
Ну, так же оно и ракета пролетит, губ, и не, и не успеешь испугаться. И все. семьдесят лет, может, и хватит. Ну, кто испугался, тот уехал. И у кого гроши есть. Кончились и уже едут назад.
Міжнародну гуманітарну допомогу на Донеччині розвозять волонтери благодійних організацій. Та лише в населені пункти, де можна більш-менш дістатися. Везуть продуктові набори, гігієнічні і навіть будівельні, щоб полагодити потрощені будинки.
Гришино, Покровська, перше травня, Піщана, Шевченко. Зараз найнебезпечніше це Курахівський район і наразі ще Мирноградська громада.
До речі, цього дня із Гришиного і Покровська мали евакуювати людей. Та через відсутність бажаючих рейс відмінили. А оця непримітна будівля – це сільмах. Тут місцеві купують продукти.
В основному зараз цитрус іде, колбаса іде, печення. Беруть, похолодало, люди почали їсти, як то кажуть.
Моє запитання про світло і генератор у продавчинь викликає сміх.
<laughs> Бачите, вікон немає, повибивало то ж тоді. Тепла немає. Ну, зараз поки нема нічого, так працює.
А у самому Покровську ситуація не краще. Пусті вулиці і зачинені крамниці вже нікого не дивують. Пані Ірина радіє кожному покупцю, розповідає про найпопулярніші зараз товари.
Вот газовые баллончики, потому что у пол Покровска нет газа. Люди вот берут такие горелочки, подключают и хоть кушать готовят. Так что вот это сейчас самое ходовое. Камины спрашивают, но это очень дорогой, я ж товар новый никакой не заказываю, ничего, распродаюсь.
Підприємці припиняють торгівлю, а технічне обладнання і приладдя вивозять у безпечні місця.
Ну так пошли дальше.
У Покровську на сьогодні працює лише кілька крамниць, невеличкий базар, відділення Укрпошти. Окупанти атакують ракетами, фабами не тільки міську інфраструктуру. Відпрацьовують артилерію і по приватних будинках. Активно застосовують дрони, особливо по цивільному транспорту.
Дуже багато еф пі ві-дронів. Це прям полювання на звичайних мешканців. Ми бачимо, що оператор бачить, куди він б'є, і навмисно б'є по людським машинам. На сьогодні в місті залишається трохи менше один з половиною тисячі людей. Діточок у нас вже двадцять сім, і ми розуміємо, яким чином сім'ї будуть виїжджати. Всі згодні і всі виїдуть. Ворог наближається. Зі сторони Шевченка вже до міста трохи більше п'яти кілометрів.
Але кількість охочих на евакуацію із розселенням знизилась, повідомляє Донецька обласна військова адміністрація. Минулого тижня розселили лише п'ятдесят п'ять осіб. Активно виїздить Великоновоселківська громада, ситуація в якій стрімко погіршується. Палає і в Кураховому. Ці кадри оприлюднила Нацполіція. За офіційними даними, в населених пунктах Донеччини, що є територією активних бойових дій, залишаються близько п'ятдесяти шести тисяч людей. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко, Воєнкор.